Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько.
Та Юлія Ковтун. У випуску про таке.
Не на часі чи на часі? Як у війну розвивається сегмент ювелірних прикрас?
Чому треба кожного дня казати собі «дякую» і до чого тут ритейл?
Епіцентр знає, як створити затишок.
Нові відкриття магазинів на початку березня.
Як український ритейл наближає перемогу України, допомагає армії та населенню. Спойлер, сума вражає 8,6 мільярда гривень за 2 роки повномасштабної війни.
У війну пріоритет для споживача – продукти та товари першої потреби. А ось ювелірні прикраси, як то кажуть, не на часі. Ми дізналися, як розвивається jewelry сегмент.
До прикладу, український ювелірний бренд «Sova» наразі має 45 торгових точок в 18 областях України. За 2 роки повномасштабного вторгнення були відкриті 6 магазинів, 4 бутики та 2 корнери. Також частка онлайну збільшилась на 10% в порівнянні з довоєнним періодом.
Сезонність залишається стабільною та найкращий період – це грудень. Компанії зазначають, що критичної нестачі кадрів немає, проте кількість відгуків на вакансії впала в рази.
В роздрібній мережі укомплектованість складає приблизно 95-98%. У війну в компанії почали більше навчати людей та вже мають успішні кейси. До прикладу, є співробітники, які після внутрішнього навчання успішно працюють на виробництві ювелірами різних профілів. Хоча спочатку відгукнулись на вакансію ювелірного консультанта.
Наразі в Україні весь ритейл працює задля наближення перемоги. Та в мережі «Sova» кожен квартал створюють прикрасу з ідеєю, яка розкриває важливу тему. Таким чином заохочують людей долучитися до НАТО. Для прикладу було створено 100 тисяч браслетів «Азовсталь», будиночки з телефонними кодами різних областей України для проєкту розмінування «Нам тут жити» з «Київстар», благодійне серденько в колаборації з «Фролов» та інші.
Більш детально про роботу у війну ювелірного сегменту читайте в ексклюзивному інтерв'ю з маркетинг-директором мережі «Sova». Посилання під відео.
Ми в rau відслідковуємо креативи. Ось модний український бренд Cher’17 створив зворушливий ролик, закликавши кожну жінку сказати собі «дякую».
Подякуй собі, бо твій шлях особливий і ніким раніше не пройдений. А ось-ось почнеться його новий поворот. Одягай найгарнішу сукню, загадуй найсміливіші бажання і нехай цієї весни точно здійсниться, нагадує кожній Cher’17.
А компанія «Епіцентр» створила ролик про усі переваги шопінгу в галереї «Деко», де можна купити декор і милі дрібниці для дому, посуду, кухонне приладдя та інше. В компанії стверджують, що розуміються на справжньому мистецтві краси та затишку і допомагають створювати його клієнтам.
Тільки початок весни, а вже маємо багато відкриттів та оновлень магазинів. Попри війну, мережа Люксоптика продовжує тримати курс не тільки на відкриття нових точок, але й на реконструкцію наявних, роблячи дизайн більш сучасним та затишним. Вітаємо! Оновлений магазин Люксоптика з'явився у Білій Церкві.
Мережа Файно Маркет відкрила новий магазин у Черкасах площею понад 500 квадратних метрів і тим самим створила 35 нових робочих місць. У магазині є все для щоденних покупок, 4,5 тисячі одиниць товарних позицій українських виробників, власної торгової марки та імпорту.
Всеукраїнський омніканальний ретейлер Foxtrot продовжує динамічний розвиток згідно з планом на 2024 рік. І на початку березня цілих три магазини мережі відкрили двері для відвідувачів.
В Одесі відкрився магазин на новій локації в сучасному торгово-розважальному центрі «Острів». Точка тут була протягом 20 років на першому поверсі, а після реконструкції ТРЦ переїхала на четвертий поверх. Загальна площа магазина понад 1000 квадратних метрів, з них торгова понад 900.
У Стрию на Львівщині Фокстрот розширив свою присутність як єдиного мережевого ретейлера електроніки і побутової техніки у місті. Там відкрили другий магазин в абсолютно новому ТРЦ Стрий Сіті площею понад 900 квадратних метрів. А також новий магазин Фокстрот вже працює у Чернігові.
Intertop Select відкрився у харківському ТРЦ Нікольський. Це магазини з новою концепцією, де прискіпливо відібраний асортимент одягу, взуття та аксесуарів високої якості відомих світових брендів преміум-сегмента.
А український бренд Cher’17 відкрив свій перший магазин у Львові в ТРЦ Victoria Gardens. Нагадаємо, бренд розвивається з 2017 року, і це вже 10-та офлайн-точка.
Компанія «Арікано» анонсує оновлення якірного продуктового орендаря у двох своїх ТРК – Сіті Мол, що в Запоріжжі, та Сонячна галерея у Кривому Розі. Замість гіпермаркетів мережі «Ашан Україна» зовсім скоро будуть працювати нові супермаркети «Сільпо».
Вже в першій половині квітня команда мережі Сільпо розпочне активну фазу перевтілення площі продуктового орендаря, реалізацію власних рішень для супермаркетів. А відкриття заплановане на червень.
Гуманітарна діяльність вітчизняних ретейлерів є важливим внеском у спільну перемогу України над Росією. Асоціація ритейлерів України підрахувала загальну кількість гуманітарної допомоги, що була надана вітчизняним ритейлом за 24 місяці повномасштабної війни.
Тож загалом за 2 роки Великої війни українські ретейлери зібрали та передали допомоги на суму 8,6 мільярдів гривень.
Зокрема, на потреби армії та територіальної оборони було передано продовольчої продукції на суму 861 мільйон гривень та непродовольчої продукції на суму понад 1,6 мільярда гривень. Населенню було надано продовольчої гуманітарної допомоги на суму 891 мільйон гривень та непродовольчої гуманітарної допомоги на суму понад 1,36 мільярда гривень.
Більш детально про допомогу ритейлу армії та населенню читайте в нашій аналітиці за посиланням під відео.
Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!